Дуже хвилює, чи буде змінюватися оподаткування в наступному році. По-перше, найголовніші напрямки податкові, такі як П Д В, П Д Ф О та військовий збір, змінюватись не будуть. На наступний рік в нас є євроінтеграційні зобов'язання і підвищення акцизу на паливо десь приблизно від десяти до вісімнадцяти відсотків, також підвищення акцизу на сигарети до п'яти відсотків. Кабінет міністрів заклав додаткові надходження через прийняття двох законопроєктів. Перший – це оподаткування продажів на електронних платформах, так званий закон про О Л Х, і він повинен надати до державного бюджету майже чотирнадцять мільярдів гривень. Також планується прийняття закону про так званий акциз на солодкі напої. І від цього закону планується надходження до восьми мільярдів гривень. Також дуже важливо, що завдяки реформі митниці в новому бюджеті закладено додаткові надходження майже шістдесят один мільярд гривень. Але держава продовжує підтримувати наших підприємців. Закладено на підтримку бізнесу майже сорок один і п'ять мільярдів гривень, серед яких на програму кредитування п'ять сім дев'ять майже вісімнадцять мільярдів гривень.